Вітаю всіх! Ось так виглядає мій чесничок з цибулькою, який я сьогодні буду підживлювати. Підживлювати я буду з нітроамофоска з селітрою. Я її просто розсиплю по чесничку з цибулькою. Потім в мене ще полуничка, ще її підживлю. І далі в мене садок, який теж буду підживлювати. Якраз сьогодні погода така, що дуже хорошо це робити, тому що у нас зараз йде дощик невеликий. На обід передають сильний дощ. Тобто все, що я буду робити, все воно піде в земельку. Дивіться, як я підживлюю. Я беру, просто набираю і ось так розсипаю. Не дуже густо, бачите? І просто як колись робили наші бабушки, дідушки, підживлювали. Ось так. І під дощик воно ще з дощиком все піде в землю і буде підживлювати наші рослинки. Пишіть, як ви робите, чим ви підживлюєте і коли. Цікавий інший досвід. Всім мирного неба. Підписуємося, ставимо вподобайки. Всім пока-пока.